Привіт, друзі! На вулиці мряка, листопад, дощ, все на світі, добре, що не зима. І я вам хочу сьогодні розказати про вічно зелені калини в моїй колекції. І перша красуня, яку я вам покажу, це називається калина пражська. Подивіться, яка красива рослина. Там пляшечка за це захована. Вона вже готується до цвітіння на наступний рік. Фокус ось, Стелаон. Мяр, да. От. Звісно, вона вічно зелена, але не вічна, тому що, бачите, теж вона скидає своє листя минулорічне. От. І це говорить те, що їй тут добре, тому що якщо вона не скидала б листя, вона просто померла, правда? Росла вона в тіні, ну така півтінь там під вишнею, під черешнею, і нічого не було хорошого. Тут я її посадив на супер сонячне місце, і людина ожила. Бачите, як цікаво, в неї листя таке гладеньке, блискуче, дуже красиве. Особливо гарно, коли от сонячний такий день яскравий, вона ніби вся аж блистить, така вся дуже мерехтить, дуже красиво, а потім в неї виростають квіти рожеві. От, і ці рожеві квіти такі вони зібрані в щитки, трошки пахнуть, запах не дуже такий яскравий, але, слухай, воно того варте. <laughs> Так що ось така ось калина пражська. Гарно формується, черенкується теж непогано. До речі, треба буде нарізати буде на весну. Ходімо далі, щас покажу, хто у мене ще з вічно зелених калин росте. Так. По-моєму, все. Ні, а, ще. Ну, я це собі не думаю в голові. Що вам ще розповісти? Тут в мене теж калиновий куточок. Ага, так. Калина зморшкуватолиста, або морщинолиста. Теж вічно зелена рослина, яка зимує в мене вже 3 роки, 4, не пам'ятаю. Тут, бачите, до речі, сусідка боднантинська калина, яка теж вже буде цвісти ось зараз. В неї або пізня осінь, або дуже рання весна. Оскільки у нас така непонятно, чи весна, чи осінь, чи що на світі, коротше, то вона вирішила частину своїх бутонів зараз розквітнути. А ось ця ось калина морщинолиста, вона теж, бачите, вже вся в бутонах, готується до цвітіння, але, слухай, подруга, скоро <laughs> зима. Вона теж витримує півтінь, і гарно, до речі, навіть півтінь, не таке яскраве сонце. Листя, коли приходить зима, воно скручується, але потім залюбки знову вертається в свій звичний режим. Закладає бутони з осені. Ось, бачите, ось там вона, які, бачите, листя здоровезне. Теж так само, як і в пражської калини, в неї теж листя скидає вона. Час від часу. Десь листя живе буквально 2-3 роки, напевне. От, квіти білі, не дуже ароматні, теж пам'ятаю, навіть, можливо, і неприємні. Ні, нормально. То в калини, типу, домашні листя так собі пахне, м'яко кажучи. Ну, ось такі ось мої калини вічно зелені. Напевно, в мене ще хтось має бути. Давайте з вами пошукаємо. Ну, покажу, давайте такий. Калина нудум гола. Дивіться, як вона красива, називається Pink Beauty. І, здається, все. Немає більше таких калин особливо. Колись була калина Забув, як називається, коротше, теж її немає. Калину лиса згадав, типу, теж все, вже немає. Калина, ні, не калина, якось. Коротше, була якась, я ж не пам'ятаю. Коротше, царство небесне, це калина макроцефала, вона теж буває, що зимує з листям час від часу. Ну, вона, думаю, і буде зимувати, тому що, бачите, вже все, скоро зима, вона ще не скинула своє листя. Вона напіввічно зелена, тому що цього року, ну, цієї зими, що була, то вона листя всі скинула. Ось теж закладає бутони, починаючи з осені. Квіти дуже такі величезні. Подивіться, у мене десь має бути на каналі, не полінуйтеся і цвітіння. Квіти дуже схожі, як у гортензії волотистої. Ні, як у гортензії блін, які? Деревовидної, да. Бачите, вона, до речі, любить сонце. Вона сама родом з Китаю. Ось, давайте порахуємо з вами, скільки бутонів. Один бутон, два бутона, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, хватить. <laughs> А ось там теж є. Любить її тля, вірніше попелиця, геть русню. Попелиця її теж любить. О, дивіться, теж, бачите, бутончик заклала. То, коротше, цвісти буде ще. Що в мене ще цікаво є вам показати із калин вічно-зелених? Часто, дуже часто зимує гордовина калина. У мене є пару сортів її. Ось. Це Ауреа варігата. Чи просто варігата. То вона часто зимує з листям. Листя вона буває не скидує. Теж закладає бутончики з осені. Вже якесь падло зламало воно. А, ну слухай, це ми її давно вже. Бачите, ось вона вже наростила собі там калюс. Ми її в земельку, і буде людина пускати коріння. Це ж ось, напевно, собака чи не знаю, хто, подивіться, яке красиве листя. Ну, коротше, так, вже я зробив, до речі, нову традицію. Я вже буду з вами так прощатися, вітатися. Дякую, що дивитесь моє відео. Будь ласка, дуже прошу підписатися. Я тому що, ну, це дуже там хочу грошей, слави. Просто, ну, мені приємно, блін, <laughs> скажу чесно. І плюс до всього, я дивився статистику, я був в шоці. Мене дивилося 66 тисяч переглядів в Ютубі. Думаю, ого, я, слухай, це я ще не знімав про носки, про політику і про те, типа, як я ненавиджу Росію, ну, вірніше, русню і все інше, коротше. Ну, таке, трошки, знаєш, такої хвилинка політекономіки. <laughs> Люблю вас дуже велике, тримайтеся, скоро ми переможемо. Все буде калина. Пока.